Всім привіт! З вами Ростислав Павленко з рубрикою «Рашистів до дна». За даними Мінфіну Росії, нафтогазові доходи російського бюджету у березні склали шістсот вісімдесят вісім мільярдів рублів. Минулого року, у березні, вони становили майже вдвічі більше – один і два трильйони рублів. У квітні Мінфін рашистів очікує на недоотримання нафтогазових доходів на сто тринадцять мільярдів рублів. Недоотримання. Це те, що відрізняє план від факту. Щоправда, не все так райдужно і треба звертати увагу на термінові заходи протидії. Використання сірого танкерного флоту дозволило Росії наростити продажі нафти в Азію, а спекулятивні дії і позиція ОПЕК призвели до деякого зростання ціни на нафту. Саме тому наступні санкційні дії спрямовані на обмеження подібних способів ухилення. Наприклад, країни Є С посилили контроль за танкерами, які стають на рейд біля їхніх берегів, щоб перелити нафту з одного судна до іншого. Просто як в всіх відомих голлівудських фільмах. Судна стають в морі, переливають нафту, всі дивляться на годинники, коли там прибуде патрульний корвет. От патрульні корвети мають прибувати швидше, щоб не допускати подібних переливів. Ми вже говорили в попередніх випусках, що що в Середземному, що в Балтійському морі існує буквально кілька проток, які оминути неможливо. От якраз в тих протоках цілком би для флоту НАТО широке поле для діяльності. Але не тільки флотом НАТО е, вирішується питання. Такий собі Банк of Baroda, другий за розміром активів індійський державний банк, з квітня блокує платежі за нафту з Росії, якщо її ціна перевищує встановлену країнами Великої Сімки стелю. Тобто Індія, яка отримує російську нафту, обмежує купівлю цієї нафти, якщо рашисти намагаються продати її дорожче встановлених нормативів. Знов-таки, багато разів про це говорили. Придумавши історію з ціновою стелею, європейці фактично втягують в гру проти Росії тих, хто у рашистів купує нафту і газ. Бо вигідніше купувати дешевше, ніж дорожче. І розуміючи, що рашистам нікуди діватись, Індія, Китай, Туреччина і інші просто диктують їм ціни, які їм вигідні і невигідні рашистам.
Більше обмежувальних заходів очікується в рамках одинадцятого санкційного пакету. Євросоюз буде обговорювати його буквально днями. Тим часом, незважаючи на запас міцності, який зберігає російська економіка, тенденції послаблення продовжують проявлятися. Є С закінчив опалювальний сезон двадцять другого двадцять третього років із рекордними запасами газу в підземних сховищах. шістдесят мільярдів кубометрів не використано за зиму. Це серйозна основа для остаточного витіснення Росії з європейського газового ринку. На інших ринках просто немає потреби в такій кількості газу. Звичайно, зараз Індія, Китай, Туреччина і інші зіб'ють ціну до мінімуму, наповнять свої газосховища, ну і потім вкажуть росіянам курс за їхнім військовим кораблем. Але тут не треба зупинятися, тому що зрозуміло, що будь-який долар, який отримує русня, буде виплачений за підтримку війни. Щоправда, з продажем валютної виручки експортерами Росії за грудень-лютий не все так просто. За даними російської ж статистики, надходження валюти скоротилося вдвічі. Вони отримують менше восьми мільярдів доларів за місяць. Більше того, з початку року рубль подешевшав на п'ятнадцять відсотків до долара, а до євро і юаня на вісімнадцять відсотків. Російський рубль увійшов у топ найгірших валют світу. Так що йдуть вони правильним шляхом, знов-таки згадуємо русский воєнний корабль. І чим менше валютної виручки вони отримують, тим швидше і тим легше Збройним силам України буде загнати їх назад в барлогу. А союзники тим часом працюють над розширенням санкцій на ті сектори російської економіки, які поки що під санкції не потрапляють. Атомна галузь просто класичний випадок. Там лобісти працюють дуже активно, втягують в співпрацю цілі країни, і тут не тільки про Угорщину. Тому доводиться шукати обхідних шляхів. От один з таких шляхів запропонувала Литва. Вони пропонують, щоб Європейський Союз хоча б розпочав запровадження санкцій і, так само, як це було в свій час з нафтою, запровадив винятки. Ну, знов-таки, для е, звичних підозрюваних, таких як Угорщина, для інших пропонувати дворічний перехідний період, але найголовніше – почати. Бо, знов-таки, війна закінчиться, Україна відвоює свої території, але Росія, на жаль, нікуди не дінеться. Але щоб вона перестала бути загрозою для людства, її треба буде далі добивати в її лігві. І подібні системні санкції якраз шлях для такого добивання.
Ну і на самій Росії теж дедалі більше відчувається вплив санкцій. Один з найбільших російських банків, Альфа-банк, прозвітував про збитки. Це з ним трапилося вперше за чотирнадцять років. За підсумками двадцять другого року банк отримав чистий збиток у сто сімнадцять мільярдів рублів. На хвилинку в двадцять першому році він мав сто тридцять шість мільярдів рублів прибутку. Прекрасна динаміка, чого і бажаємо всім іншим російським банкам, підприємствам, установам і так далі і тому подібне. І дивимось на статистику. Частка Росії у світовому валовому внутрішньому продукті спустилася до два і вісім відсотка. Це, до речі, мінімум з дев'яносто восьмого року. У дев'яносто восьмому році для молодшої частини нашої аудиторії на Росії був дефолт. Тобто скотилися до дефолтного рівня. У двадцять третьому році через подальше скорочення В В П частка знизиться ще більше і стане найнижчою вагою Росії у глобальній економіці з моменту розпаду Ес Ер Ес Ер. І далі буде. Росія розпадеться, а Україна переможе.